Доброго дня! Пропоную тобі сьогодні поспостерігати за сонечком. Отже, коли сонечко прокидається, починає яскраво світити. Від його світла всім стає радісно. Від сонечка нам не лише світло, а ще й тепло. Простягни свої ручки назустріч сонячним промінчикам, і ти відчуєш, як сонечко їх гріє. Тому ми завжди з нетерпінням чекаємо на сонячні дні. Але до нас сьогодні завітало сумне сонечко. Подивись на нього. Чого йому не вистачає? Так, йому не вистачає промінчиків. Давай допоможемо йому і зробимо промінчики. Промінчики ми будемо робити з паперових серветок. Якого кольору в нас серветки? Жовтого, так. Промінчики ми приготуємо методом розривання серветки на смужки. Ось так. Тепер беремо по одній смужці, кладемо її на одну долоньку, а іншою долонькою накриваємо її і починаємо скручувати, рухаючи долоньками. Готові промінчики змащуємо клеєм та приклеюємо до сонечка. Ось таке сонечко в нас вийшло. Подивись, яке воно гарне та веселе. А тепер пропоную тобі зробити таке саме сонечко і надіслати мені свою роботу. А мені вже час. До побачення!